Доброго всім раночку. У нас сьогодні пасмурна погода. Сьогодні ми чекаємо на дощик. Може бути, а може і не бути. Ну, в повітрі вже пахне осінню. Дуже зарані. Не було фактично у нас літо. Та й таке. Помідори, певне, не вспіють визріти. Дуже шкода. Пішли готувати сніданок і до роботи. Так, ці дві морди мають з вами поздороватися. Каже, добрий ранок. Іди, каже, добрий ранок. Ранок добрий. Так, я коли ходила, там вошкалась собі, поставила, зварила гречку. Зараз будемо жарити яйця на воді. Поставила, розігріла трошки сковородочку. І зараз налила туди водички і вбиваю яєчка. Яєчка посолила, поперчила. Все, зеленушкою притрусила. Накриваємо кришечкою на пару хвилин. Жовточок, як затягнеться пленочкою, зразу знімати з вогню. Так, ось яйця вже схватилися, і бігом я знімаю, бо вони зараз переваряться. Все готово, зібрала свій сніданок. Хотіла сьогодні поставити помідорки собі замість огірків, але їх уже нема. Їх уже умикнули на роботу. Значить, собі огірочків. Це аджика. Аджика домашня. Я вже замітила за собою, що аджика з олією мені вже не йде. Вона для мене жирна і якийсь, ну, вже не то щось. Тому треба буде шукати рецепти без олії. У мене є рецепт сирої, звісно. Як рецепт є? В голові. Самі придумуємо і самі робимо. А на зиму закривати треба щось придумати таке без олії і без оцту. Ну, хіба що яблучний туди влить. От. Гречана кашка. Тут було три грама, десь приблизно два-три грама сливочного масла вершкового. Воно вже розтаяло. Вчорашній творожок в мене ще з курагою, з, з абрикоскою. І цикорій. І дала сьогодні ложку сахара. Дуже захотілося мені щось солодкого. І ось так. Все. Всім гарного дня, смачного. До побачення.